Чайтанья Чарітамриту Кришнадаса Кавіраджа Госвамі, яку переклав Шріла Прабхупада, його божественна милість. Зараз трохи водички підготовлю. Харе Харе, HareRama, HareRama, Rama Rama, Харе. Jai Jai Shri Chaitanya, Jai Nityananda, Jai Advaita Chandra, Jai Gaura Bhakta Vrinda. Jai Jai Shri Chaitanya, Jai Nityananda, Jai Advaita Chandra, Jai Gaura Bhakta Vrinda. Шріпада Шанкарачар'я усі ведичні писання пояснював на підставі непрямих значень. Той, хто слухає такі пояснення, занапащає сам себе. Занапащає сам себе. Харібол. О, так, наверно, краще буде. Anyway. Ача-ча. І так. Шанкарачар'я в цьому не винен, бо він приховав істинний смисл вед з наказу Верховного Бога Особи. Це, як ми знаємо, втілення Господа Шиви, да? Шанкарачар'я. І демона ще одного. Там в одному тілі був і Господь Шива, і демон. Це така ліла була, да? Добре. А ведичні писання треба вважати за джерело істинного знання. Але якщо людина не приймає ведичних писань такими, як вони є, вона зійде з істинної путі. Наприклад, Бхагавад-гіта – це важливе ведичне писання, що його навчають уже багато років. Проте пояснювали його безчесні негідники, і через їхні коментарі люди не отримували Від Бхагавад-гіти користі, й ніхто з них не прийшов до розуміння Бхагавад-гіти, до розуміння свідомості Крішни. Але нині, коли смисл Бхагавад-гіти представлено, як він є, за якийсь 4-5 років тисячі людей по всьому світу прийшли до свідомості Крішни. Це вказує на різницю між прямими та непрямими поясненнями ведичних писань. Тому Шрі Чайтанья Махапрабху сказав: «Мукхя вріття сей артха парама махатвам». Пояснювати ведичні писання у їхньому прямому значенні без облудних коментарів гідно хвали. На жаль, Шрі Шанкарачар'я з наказу Верховного Бога особи пішов на компроміс між атеїзмом і теїзмом, відмовився від прямого методу ведичного пізнання і намагався витлумачити писання непрямо. Саме задля того він написав Шарірака Бхашю, коментар на Веданта Сутру. Отже, Шарірака Бхашя не слід надавати великої уваги, великої ваги. Щоб зрозуміти філософію Веданти, треба вивчати Шрімад Бхагаватам, що розпочинається словами Ом намо Бхагавате Васудевая, Джанмадьясya ятонваят ітарашташ чартхешва абхігья сварат. Я схиляюсь перед Верховним Господом Шрі Кришною, сином Васудеви. <clears throat> Зараз я можу сюди поставити. Ча-ча, ча-ча-ча-ча-ча. О, ось так буде більш-менш. Я медитую на Господа Крішну, трансцендентну реальність, первинну причину всіх причин, що з нього всі проявлені всесвіти постають, в ньому існують і в ньому розчиняються. Я медитую на вічно осяйного Господа, що знає прямо чи не прямо про всі явища, але що разом із тим завжди цілковито незалежний. Це Шрімад Бхагаватам, перша глава, перша пісня, перший вірш. Справжній коментар до Веданта Сутри – це Шрімад Бхагаватам. На жаль, кожен, кого приваблює коментар Шрі Шанкарачар'ї Шарірака Бхашя, прирікає себе на духовну смерть. Хтось може заперечити: Шанкарачар'я – це втілення Господа Шіви. Невже він може так обдурити людей? Відповідь полягає в тому, що він зробив це з наказу свого повелителя, Верховного Бога особи. Це підтверджує Падма Пурана, у якій сам Господь Шіва каже: Майявадам асат-шастрам прачаннам баудхам учьяте маяйва калпітам деві калау брахмана рупіна брахманаща парам рупам ніргунам вакшяте мая сарвасьям джагато п'ясья моханартхам калау юге Веданте ту махашастре майявадам авайдікам маяйва вакшяте деві джагатам нашакаранат. Філософія Майявади, пояснював Господь Шіва дружині Парваті, безбожна. Це прихований буддизм. Люба, люба Парваті, за Калі-юги я прибираю подоби Брахмани і вчу цієї вигаданої філософії Майявади. Щоб обманути атеїстів, я проголошую, що Верховний Бог-особа не має форми та якостей. У своїх поясненнях до Веданти я викладаю ту саму філософію Майявади, заперечуючи особистісну форму Бога, щоб збити людей з пуття і привести до атеїзму. У Шива Пурані Верховний Бог-особа сказав Господу Шиві: <clears throat> Двапара юге бхутва. Что?
Лучше пришли завтрак приготовить.
Угу.
Спасибо большое.
Я как раз хотел вчера вам предложить, потому что вы, может, тогда завтра приготовите, а я сегодня. Нормально?
Да, давай.
Угу. Джай, Харибол. Так, свагамайх калпітаствам ча джанан мадвімугхам куру. За Калі-юги введи звичайних людей в оману, збиваючи їх з пуття вигаданими тлумаченнями вед. Таку інформацію наводять Пурани. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Тхакура пояснює, що мук'я-врітті, пряме значення – це абхідга-врітті, або значення, яке можна взяти прямо з словникових визначень, тоді як гауна-врітті, непряме значення, це значення, до якого людина домислюється, не йдучи за словником. Наприклад, певний політик сказав, що слово Курукшетра вказує на тіло, але в словнику такого визначення слова Курукшетра немає. Отож, це вигадане значення належить до гаунаврітті, а пряме значення, дане в словнику, являє собою мук'яврітті чи абхідгаврітті. Така різниця між цими двома типами значень. Крапка.
Шрі Чайтанья Махапрабху радить опанувати ведичну літературу, користуючись абхідгаврітті, а гунаврітті він відкидає. Іноді, щоправда, ведичні писання пояснюють за допомогою лакшанаврітті чи гаунаврітті, але такий підхід не слід мати за непорушну істину. Мета всіх міркувань, наведених в Упанішадах та Веданта Сутрі, полягає в тому, щоб дати філософське обґрунтування особистісного аспекту абсолютної істини. Імперсоналісти, проте, аби довести власну філософію, трактують ці міркування з погляду лакшанавріті, тобто непрямого значення. Та замість того, щоб бути татваваді, тобто шукачами абсолютної істини, вони стають маяваді, зануреними в ілюзію матеріальної енергії. Коли Шрі Вішну Свамі, один з чотирьох ачарів вайшнавізму, написав працю з Шуддха-двайта Вади, маяваді одразу скористалися з цією філософією, щоб з її допомогою довести свою адвайта-ваду чи кеваладвайта-ваду. Щоб спростувати цю кеваладвайта-ваду, Шрі Рамануджа Ачар'я представив філософію Вішишта-двайта вади, а Шрі Мадхавачар'я філософію таттва-вади. Обидві ці філософії створюють для маяваді непереборні труднощі, не залишаючи від їхньої маявади каменя на камені. Дослідникам ведичної філософії прекрасно відомо, як дошкульно Вішиштадвайта Вада Шрі Рамануджа Ачар'ї і Татвавада Шрі Мадхавачар'ї розвінчують імперсональну філософію Майявади. Що ж до Шрі Чайтаньї Махапрабху, то він просто взяв пряме значення положень філософії Веданти, і філософія Майявади одразу ж зазнала поразки. Тобто, що зробив Шрі Чайтанья Махапрабху? Він просто взяв пряме значення положень філософії Веданти, і філософія Майявади зразу ж зазнала поразки. Господь Чайтанья Махапрабху, висловлюючи свій погляд на Шарірака Бхашю, сказав, що кожен, хто приймає викладені в ній засади, приречений на загибель. Те саме каже Падма Пурана, в якій сам Господь Шива повідомляє Парваті: Шріну Деві правакшямі тамасані ядхакрамам єшам шравана матрена патітям г'янінамапі апардхам шрути вак'янам дарша я локагархітам карма Сварупатьяджя твам атра ча пратіпадьяте сарва карма парібхрамшан найшкарм'ям татра чочяте паратма дживайор айкям маятра прапідьяте. Послухай, моя люба дружина, я розповім тобі, як я поширював невігластво через філософію Майявади. Почувши цю філософію, впаде навіть великий вчений. У цій філософській системі, що поза сумнівом для людського загалу дуже шкідлива, я спотворив істинний смисл вед і порадив задля звільнення від карми припинити будь-яку діяльність. У цій філософії Майявади я описав дживатму і параматму як одне й те саме. Господь Шрі Чайтанья Магапрабху та його послідовники засудили філософію Майявади, про що розказано у Шрі Чайтанья Чарітамріті Антья Лілі, 2 глава, 94 вірш по 99, з 94 по 99. Там Сварупа Дамодара Госвамі каже, що кожного, хто прагне зрозуміти філософію Майяваді, слід вважати за божевільного. Насамперед це стосується до вайшнавів, які читають Шарірака Бхашю і вважають, що вони єдині з Богом. Філософи Майяваді викладають свої аргументи такою привабливою барвистою мовою, що іноді можуть похитнути навіть Маха-Бхагавату, дуже розвинутого відданого, якщо той слухатиме їхню філософію. Але справжньому вайшнаві нестерпно слухати будь-які філософські вчення, що проголошують тотожність Господа і живої істоти. Да, саме головне — це зрозуміти, що Господь і жива істота, вони не тотожні. І тотожні одночасно. <laughs> Шріла Прабхупада про це теж каже. Але саме головне зрозуміти, що Бог дуже великий, а ми дуже маленькі. Але якісно ми однакові, як океан і капелька. Харібол! Брахма шабде мукхя артхе кахе Бхагаван Чид Айшвар'я Паріпурна Анурдва Самана. Згідно з прямим розумінням слова абсолютна істина — це Верховний Бог-особа, що посідає усі духовні багатства. Немає нікого рівного йому чи більшого від нього. Ці слова Шрі Чайтанья Магапрабху знаходять підтримку у Шрімад Бхагаватам, перша пісня, 2 глава, 11 вірш.
Ваданті таттатва відас татвам яджгянамадваям брахметі параматметі бхагаваніті шабд'яте. Вчені трансценденталісти, які знають абсолютну істину, називають цю недвоїсту субстанцію Браман, Параматма чи Бхагаван. Вичерпне усвідомлення абсолютної істини – це усвідомлення її як Бхагавана, часткове її усвідомлення – це усвідомлення Параматми, а туманне її усвідомлення – це усвідомлення безособистісного Брамана. Бхагаван, Верховний Бог Особа, володіє всім багатством, ніхто не може зрівнятися з ним чи перевершити його. Це підтверджено в Бхагавад-гіті, 7 глава, 7 вірш, де Господь каже: «Матах паратарам наньят кінчіт асті дхананджая». О завойовнику багатств, Арджуна, немає істини вищої за мене. Існує багато інших віршів, які доводять, що абсолютна істина у найвищому розумінні – це Верховний Бог Особа Кришна. Танха вібхуті даха саба чід акара, чід вібхуті ачхаді танре кахе ніракара. Ніракара – без форми. Все пов'язане з Верховним Богом Особою духовне, і його тіло, і багатство, і оточення. Крапка. Філософія Майявади, проте, приховуючи його духовне багатство, обстоює теорію імперсоналізму. Тут Шріла Прабхупада в літературному перекладі написав, що імперсоналізм, а у дословному перекладі він написав без форми. Цікаво. У Брахма Самхіті сказано: «Ішварах парамах Кришнах Сачітананда Віграхах». Верховний Бог Особа Кришна має духовне тіло, сповнене знання, вічності і блаженства. У матеріальному світі тіло кожного являє собою повну протилежність до цього опису. Воно скороминуще, повне невігластва і повне страждання. Тому всі описи, які називають Верховного Бога Особу Ніракара, просто вказують на те, що він не має матеріального тіла, яке є в нас. Філософи Майяваді не розуміють, в чому полягає безформність Верховного Бога Особи. Верховний Господь не має форми, схожої на нашу, але він має духовну форму. Не знаючи цього, філософи Майяваді висувають однобокий погляд, кажучи, що Верховний Бог Особа чи Браман просто безформний, ніракара. Щодо цього Шріла Бхактівінода Тхакур наводить багато цитат із ведичної літератури. Якщо визнати дійсне, тобто пряме значення цих ведичних тверджень, стає зрозуміло, що Верховний Бог Особа має духовне тіло. Сачіт Ананда Віграха.
У Бріхан Араньяка Упанішаді 5.1.1 сказано: Пуранам Адах Пуранам Ідам Пурнат Пурнам Удачите. Це вказує на те, що тіло Верховного Бога Особи духовне, бо навіть поширюючись у багато різних проявів, він залишається такий самий. У Бхагавад-гіті 10 глава 8 вірш. Господь каже: Ахам сарвасya прабхаво матах сарвам правартате, я джерело всього, все постає з мене. Філософи Майяваді тримаються матеріалістичних уявлень, мислячи, якщо верховна істина поширює себе в усе, вона не може не втратити своєї первинної форми. Тому вони гадають, що ніякої іншої форми існувати не може, за винятком велетенського тіла Господа, що все пронизує. Однак Бріхан Араньяка Упанішад підтверджує: Пурана Мадах Пурнам Ідам Пурнат Пурнамудачите. Хоча Господь поширює себе у багато проявів, він залишається такою самою первинною особистістю. Його первинне духовне тіло залишається таким, як було. Тож в іншому місці сказано: Вічітра шактіх пурушах пуранах. Верховний Бог особа, первинна особа, Пуруша, має численні енергії. Швета Шватара Упанішада проголошує: Саврік Шакала Крітібхі Пароньо Ясмат Прапанчах Парівартате Ям Дхармавах Папанудам Бхагешам. Він джерело матеріального творіння, і тільки завдяки Він джерело матеріального творіння, і тільки завдяки йому все змінюється. Він покровитель релігії і крушитель гріховної діяльності. Він володар усіх багатств. Швета Шватара Упанішад, 6 глава, 6 вірш. Ведахам етат пурушам махатам адвайтам варнам тамаса парастат. Тепер я розумію, що Верховний Бог Особа найбільший з великих. Він сяє, як сонце, і перебуває поза цим матеріальним світом. Швета Шватара Упанішад, 3 глава, 8 вірш. Патім патінам парамам парастат. Він владика всіх владик, найвищий з вищих. Швета Шватара Упанішад, 6 глава, 7 вірш. Маган Прабху Вай Пурушах. Він верховний повелитель і верховна особа. Швета Шватара Упанішад, 3 глава, 12 вірш. Парасya Шактір Вівідгайва Шруяте. Можна збагнути, що він має різні багатства. Швета Шватара Упанішад, 6 глава, 8 вірш. Аналогічно у Рік Веді сказано: Тадвішнох парамам падам сада пашянті сураях. Вішну є Всевишній і воістину мудрі, думають єдино про його лотосові стопи. В Прашна Упанішад, 6 глава, 3 вірш сказано: Саікша чакре, він скинув оком на матеріальне творіння. В Айтрея Упанішад, перша піснь, перша глава, з першого по другий вірші сказано: Саайкшата, він подивився на матеріальне творіння. Та імал локан асріджата, він створив увесь цей матеріальний світ. Отже, в Упанішадах та Ведах є багато віршів, які можна зацитувати на доказ того, що Верховний Бог особа не безособистісний. У Катха Упанішаді 2.2.13 сказано: Нітьо нітянам четанаш четананам еко бахунам йо віддадхаті камам. Він найвища вічно свідома особа, яка підтримує усі інші живі істоти. З цих усіх ведичних цитат можна зрозуміти, що абсолютна істина особа і що нікому не зрівнятися з Господом чи перевершити його. Хоча є багато недолугих філософів Майяваді, які вважають себе навіть вищими за Крішну. Крішна таки асамурдхва, незрівнянний і неперевершений ні для кого. У вірші Шветашватара Упанішад, 3 глава, 19 вірш, сказано «Апаніпадо джаванограхіта». Це означає, що абсолютна істина не має ніг чи рук. Цей опис безособистісний, а проте він не означає, що абсолютний Бог особа не має форми. Він має духовну форму, що відмінна від форм, складених з матерії. Чайтанья Магапрабху з'ясовує цю різницю в даному вірші. Ще раз даний вірш. Все пов'язане з Верховним Богом особою духовне, і його тіло, і багатство, і оточення. Філософія Майявади, проте, приховуючи його духовне багатство, обстоює теорію імперсоналізму. Чи того, що в нього немає форми. В нього є тільки вона духовна форма. На цій позитивній ноті ми будемо казати HareKrishnaHareKrishna, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Це ми вже прочитали до 112 вірша включно. Да. Наступний буде 113. HareKrishnaHareKrishna, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе.